Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми мали невеличку перерву, і друга половина вересня так само буду дещо зайнятий, тому що ну, в селі є справи, які є невідкладні, їх треба зробити. Треба обробити поля, треба посіяти, щось зібрати. І е, думаю, що осінь, пізня осінь, особливо зима, нам дасть можливість більше читати Святе Писання. Але і так, по можливості, будемо старатися, щоб навчатися у Слові Божому. Сьогодні на черзі п'ятнадцятий псалом. Юдейська традиція називає цей псалом золотим. Давид і в попередніх псалмах давав хвалу Богу, робив висновки, утверджувався у вірі, говорив, наскільки Бог всемудрий, всеблагий, і як він охороняє того, хто шукає його стежок, його заповідей. Але от цей псалом, він по-особливому прославляє Бога, і його ще християнська традиція називає псалмом для начертання на стовпі. Тобто, ну, зазвичай десь на особливих місцях поміщали особливі надписи. І це могло бути не лише в храмі, але десь і в домі, що цей псалом писали, щоб всі, хто заходять, щоб могли читати, і щоб ці слова були закарбовані в серці людини. Отже, читаємо. п'ятнадцятий псалом. Пісня Давида. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти, Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Давид не лише говорить про вірність Богу в діях, в служінні, у вияві своєї релігійності, але також він говорить про те, що навіть і не згадає імен ідолів. Господь – частина спадку мого і чаші моєї, в тобі, Господи, вся спадщина моя. Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє.
Знову ж таки, це вже в попередньому псалмі ми, здається, говорили про серце. От у чотирнадцятому псалмі було сказано: той, хто ходить непорочно і чинить правду, говорить істину в серці своєму. А тут сказано, що славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть вночі повчає мене серце моє. Як це розуміти? Дуже хороші слова. Треба вміти почути себе. Ми ж маємо в собі образ і подобу Божу. Ми і є образ і подоба Божа. Ну, але в людині існують три волі. Це її особиста, може діяти воля диявола і може діяти воля Божа. І от серце повинно нам підказати. Тобто наша емоційна складова повинна нам підказати, як нам навчатися в Божому законі. І ми якось з вами говорили, що навіть коли ми молимося, треба дати можливість і Богу нам щось сказати. Якщо ми стали і впевнено вдумуємося от в слова Акафіста, канона, ми все вичитали, все сказали, ну це добре. І там в тих словах, цих піснеспівах, акафістах, канонах, молитвах, там є слова про покаяння, про скруту, але це слова, які написала конкретна людина в конкретний час. Вони є так для нас ідеальними зразками молитви. Але Господь хоче, щоб ми і своїми словами говорили. І коли приходить момент, ми повинні від щирого серця і своїми словами промовляти до Господа Бога. Але разом з тим треба стати, подумати, смиритися. І ми знайдемо в своїх думках відповідь. Господь дасть, торкнеться нашого серця, нашої душі, і ми десь постараємося і розберемося із своїми думками, своїми проблемами, тобто ми отримуємо відповідь. Часто знаходив в життях святих, мій улюблений період – це двадцяте століття святих. І дуже часто там знаходив такі приклади, що приходить чоловік в монастир, почув, що там десь є священник, з яким можна поспілкуватися. Ну, і люди так у нас з дуже древніх часів намагалися ходити на паломництво. І ось він приходить туди і вже в перший день буквально стає в чергу, щоб підійти до подвижника, підійти до старця, вилити йому свою проблему, а старець все якось уникає розмови. Каже, ти побудь, побудь. От, не спіши. Побув день, другий, третій, каже, та в мене справи, в мене робота. Не спіши, побудь. І каже, на третій день я вже зовсім інший стаю. Тобто чоловік побув в тій атмосфері, подумав, помолився. І відповідь прийшла вже на ці питання, які його турбували. Тоді підійшов під благословіння, можливо, ще там кілька слів, і Духовний наставник і дасть людині, але дуже важливо, це ми весь час з вами повторюємо, щоб наша воля особиста поєдналася із волею Божою. А для того треба трошки смиритися, треба заспокоїтися, треба подумати, розважити над усім, покаятися. От і тоді ми почуємо відповідь від Господа, як поступити в тій чи іншій ситуації. От і тому ці слова такі хороші, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Я бачив Господа повсякчас переді мною, бо Він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому радіє серце моє, і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що ми є психосоматичні, в нас є душа, в нас є тіло, і коли є гармонія між тілом і душею, тоді і сон спокійний. Коли є хвилювання, то і людина і сон втрачає, і апетит втрачає, а хвилювання спричиняє завжди гріх. Що ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Тут ці слова, оці церкви називають, оцей саме стих останній, який я прочитав, називають месіанським. Тут, якщо дивитися у книгу Псалтир, то твоєму написано з великої букви, тобто йдеться про Христа, що Христос не зазнає тління, бо Він воскресне. Тому ці слова є пророчими. До речі, скоро ми наближимося з вами до двадцять першого псалма. Ну, ще в нас на наступний раз буде тільки шістнадцятий псалом. А от двадцять перший псалом, ну це взагалі це Євангеліє в Псалтирі. Це Голгофа в Псалтирі. Ну, дочекаємося, з Божою допомогою будемо читати. Ну і останній стих. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем твоїм повнота радости, і в правиці твоїй блаженство вічне.